День перемоги у нас попереду, День примирення теж.
От я живу в Німеччині, то там ніяк не відзначається. Не знаю.
Ну, я проти того, щоб відзначали 9 травня.
Чесно, не знаю.
За 8 травня я не цікавилась. Можете, будь ласка, пояснити, що саме святкувати детальніше?
Вітання! Це ПравдаТУТ Львів. І я Марія Тацинець. Сьогодні ми запитаємо у львів'ян їхню думку про те, чи повинна Україна відзначати 9 травня як День перемоги, чи зосередитись на 8 травні як Дні примирення та пам'яті жертв Другої світової війни. Поїхали! Це ПравдаТУТ Львів. Скажіть, будь ласка, яка ваша думка стосовно того, чи повинна зараз Україна відзначати 9 травня чи 8 травня? 8 травня – це День пам'яті і примирення.
8 травня.
Так?
9 тільки в Росії.
А які у вас асоціації виникають із тим, і з тим днем?
Які асоціації виникають? Ну, скажімо так, знаєте, Росія чіпляється за минуле і дуже занадто багато перебрала на себе, відібрала навіть на 9 травня, таке колись ми відзначали, що тільки Росія перемогла. А насправді переміг весь світ.
А як ви знаєте, як, можливо, на міжнародній арені в інших країнах відзначають цей день?
Ну, я не знаю, в Європі 8 травня відзначається, наскільки я знаю. А популісти 9-го.
8 травня День пам'яті примирення. Ну, я думаю, що це все поки що в нас в пам'яті залишається. Що 9 травня, що 8. Коли буде перемога наявна, тоді будемо її святкувати.
Я думаю, що все ж таки більше потрібно святкувати День пам'яті героїв, тому що День перемоги – це більше як вважають історичну заслугу СРСР. Я вважаю, що таке свято не дуже сильно варто святкувати, але вшанувати пам'ять померлих – це обов'язково.
А які у вас символи асоціюються з цими днями?
Ну, я навіть не знаю. Ну, напевно, асоціації з цього дня більше йдуть з підручника з історії, напевно, ці фото, там переможні на танках, як були, напевно, так.
А можливо, ви знаєте, як на міжнародній арені святкують такі дні, відзначають?
Ну, чесно, дуже добре не знаю, тільки те, що знаю, що там в Росії вони там паради ті роблять, а так не цікавилася, якщо чесно.
Ну, з 9 більше як з СРСР, з всю Росією, з війна Друга світова, ну, не з Україною. Не знаю.
Як ви думаєте, чи зараз Україна повинна відзначати 9 травня як День перемоги, чи 8 травня як День пам'яті і примирення?
8 травня День пам'яті і примирення, тому що, ну, якби Яка перемога над чим? В нас дуже багато жертв було, а те, що Радянський Союз щось там собі надумав перемогу, то далеко не перемога, то втрати.
А які асоціації у вас викликає 8 травня і 9 травня?
Зазвичай це просто звичайні дні. Раніше, коли був маленький, ще проводили паради, то тоді ще було якось, ну, воно було як свято. Зараз воно більше як траур, і більше або хочеться просто помовчати хвилину мовчання, вшанувати, або краще не зациклюватися і жити своїм життям.
Можливо, ви чули, як відзначають ці дні в інших країнах?
На жаль, ні, не бував, не чув, як відзначають. Знаю лише, як в інших областях відзначають, особливо я сам ну, з півночі, тому там зазвичай теж або вважають, що краще взагалі не цей, або є такі індивідууми, які вважають, що 9 травня, ой, все, шашлики, свята, тому подібне. Я насправді це засуджую. Мені ближче захід імпонує.
8 травня. Підтримую 8 травня, День пам'яті і жертв. Я думаю, що це більш важливо, ніж святкування Дня перемоги, тому що все одно, типу, це свято воно асоціюється з чим? Типу, з перемогою СРСР. Ну, типу, СРСР це що? Ми вже не СРСР, тому я думаю, що це більш логічніше, щоб було так.
А які у вас асоціації викликають ці дні 8 і 9 травня?
Асоціації 8 – це, напевно, якийсь смуток і жаль, типу, якась жертовність людей. А 9, ну, насамперед, це День перемоги. Можливо, ми і святкували до повномасштабного, ми святкували День перемоги. Але, ну, це така, знаєте, перемога, типу, перемогли, але втратили. От, типу, скільки українців померло тоді? Відсоток українців, я не знаю точно, не буду брехати, але мені здається, дуже високий відсоток саме українців померли. От, то я підтримую 8 травня. От, все-таки ми незалежна країна, от, своїми традиціями, своєю історією. Треба максимально якось сепаруватись від всього, що пов'язує нас з Росією, тому що, ну, сьогодення воно таке страшне.
Я вважаю, що все ж День перемоги ми не можемо відзначати, бо він є зіпсованим впливом російської культури, але День пам'яті ми зобов'язані святкувати, так як, ну, багато жертв було, багато цивільних, багато не тільки цивільних загинуло, тобто ми маємо пам'ятати їх.
А які асоціації у вас викликають ці дні 8 і 9 травня?
Ну, на жаль, поки що дуже зросійщені, бо завжди по телебаченні були оці всі паради росіянські і так далі, тому, на жаль, вони поки що зросійщені спогади.
А чи чули ви, як святкують 8 травня в інших країнах?
На жаль, ні. От чесно, ні.
Думаю, День пам'яті як перемир'я.
А які у вас асоціації виникають з цим днем?
Ну, чесно, не дуже. Не знаю навіть, що сказати.
А можливо, чули, як в інших країнах відзначають День пам'яті і примирення?
От я живу в Німеччині, то там ніяк не відзначають це. Не знаю.
День перемоги у нас попереду. День примирення теж. Так що, думаю, не потрібно.
Угу. А які, можливо, асоціації у вас викликають ці дні зараз в історії або на сучасному?
Знаєте, ніяких не виникають зовсім, бо я тільки з фронту, вибачте.
Дякую вам дуже. Дякую.
Ну, я проти того, щоб відзначали 9 травня, 8 травня, що 8 травня, бо 9 – це совєтське свято, яке, ну, не має бути в нашому суспільстві.
Чесно, не знаю.
А які асоціації у вас викликають ці дні?
Саме 9 травня?
8 і 9.
Ну, 9 травня – це в першу чергу, я так розумію, що святкували цю совєтську перемогу. І, ну, я не можу сказати просто, що я до цього ставлюсь позитивно, тому що в мене таке враження, не начебто це, ну, в першу чергу святкували перемогу, тобто не згадували настільки про померших і особливо не згадували за наших українських воїнів. І в цілому, ну, ставлюся проти стосовно цього. А за 8 травня я не чула до цього, але ставлюсь позитивно, тому що я вважаю, що потрібно зберігати пам'ять про наших прадідів, наших людей, які поклали своє життя на цій війні.
8 травня — День перемоги. Як то про загиблих, про перемир'я. Ну,
Дякую.
8 травня.
Да, 8, как бы уже надо поддерживать новое.
Звичайно, тільки 8.
И если уже наши враги так 9, они исковеркали этот праздник, поэтому, ну, надо отходить. Уже мы не хотим с ними вместе быть. Хотим свой праздник, примирення, действительно, чтобы у всех в душах был мир, да, и в странах наших. И желаем врагам нашим покаяния.
Це наша країна, і свята будуть наші. Нехай будуть наші свята. Будемо ми любимо свою країну і бажаємо миру. Тому хай буде 8-го.
Мені здається, що 8 травня більш буде таке, ну, вагоме.
Так.
А які у вас асоціації викликають ці дні 8 і 9 травня? Можливо, з дитинства, можливо, тепер.
Ну, нас ніколи такого не святкувало, тому навіть не знаю.
Чесно, так само.
Добре, дякую за відповідь. Гарного дня.